Вітаю, друзі! Таких гармат до цього ніхто, крім німців, не створював. Створюючи надпотужну гаубицю Карл, Вермахт розраховував на її потужність. І дійсно, це була чудо техніки німецьких інженерів, для розробки якого було потрібні величезні ресурси. Початок створення Карла відносять до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках німецька військова промисловість поставила собі за мету створити зброю, здатну штурмувати потужні фортифікації, фортеці та сильно укріплені позиції. Зокрема, для атаки розглядалася французька лінія Мажино. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році компанія Rheinmetall почала розробляти важку самохідну облогову мортиру, що отримала назву Карл Герат нуль сорок. Керівництво проектом доручили артилеристу генералу Карлу Беккеру, на ім'я якого самохідну зброю і назвали Карлом. Німці припускали, що мортира вагою п'ятдесят п'ять тонн матиме калібр шістсот міліметрів. Перед пострілом її мали закопувати в землю для стійкості. Снаряди вагою дві тонни вистрілювалися на дистанцію від двох до трьох кілометрів, а снаряди вагою чотири тонни на один кілометр. Потім, коли внесли модернізацію і зробили ствол довшим, дальність стрільби зросла. Надважку гаубицю передбачалося доставляти до місця стрільби за допомогою кількох гусеничних машин і потім збирати на місці. Але тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року від цієї ідеї відмовилися на користь самохідної версії. Німецьке командування, мабуть, побоювалося того, що масштабні земляні роботи, збирання мортири, зарядження надважкими снарядами відбуватиметься прямо під боком у противника, наражаючись на небезпеку від артилерійського або мінометного вогню чи артилерії, чи авіації. Отже, розробка. Випробування нової зброї проводили на різних типах ґрунту. Чітке техзавдання вермахту для виробника Rheinmetall визначало: зброя повинна мати дальність стрільби три кілометри, переведення в бойове положення має проводитися не більше, ніж за шість годин, снаряд для мортири двотонний, транспортувати зброю слід частинами, використовуючи гусеничні шасі. Але для конструкторів було ясно, що зібрати цю п'ятдесятип'ятитонну махіну за шість годин неможливо, тому доведеться поставити її на самохідне шасі, перед пострілом опускати корпус на ґрунт. У цьому випадку підготувати мортиру до стрільби можна лише за півгодини.
Раніше ніколи і ніким не вироблялося таких громістких машин, тому завдання розробників було нелегке, доводилося йти на ризик. Щоб розрахувати питомий тиск на ґрунт, проводили випробування на різних типах ґрунту з додаванням баласту. Прохідність затвердили за тиску один кілограм чотириста тридцять грам на квадратний сантиметр, а керованість довелося перевіряти з використанням радіокерованої моделі у масштабі один до десяти. Швидкість установки становила шість-десять кілометрів на годину. З додаванням самохідної платформи, лафету, вага мортири стала шістдесят сім тонн, а коли все покрили бронею, установка важила вже сто двадцять шість тонн. У тисяча дев'ятсот сороковому році почалися роботи над транспортуванням самохідної мортири, щоб вона могла долати мости, що зустрічаються на шляху. Коли зброю було знято, шасі було здатне самостійно проїхати по важкому інженерному мосту, що наводиться військовими. Швидкість Карла зросла до десяти годин, тому більш далеку відстань шасі мортири зі знятим знаряддям ствола доводилося перевозити спеціально двадцятичотирьохколісній платформі. Самостійне пересування зброї стало можливим завдяки особливій конструкції з використанням гусениць. Гусениця мала завширшки п'ятсот міліметрів. Стійке становище під час стрільби забезпечувало зміщення зброї вниз. Спуск-підйом на сорок сантиметрів проводилося всього за п'ятнадцять секунд. Весь процес приведення до бойового стану відбувався за десять хвилин. Це було супер. Отже, сім богів Вальхалли. Довжина шасі Карла одинадцять метрів п'ятнадцять сантиметрів. Вермахт побудував сім гармат Герат, шість із яких були готові до липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Всім їм дали власні імена древніх німецьких богів. Адам, потім Бальдур, Єва, її перейменували на Вотан. Далі збудували Тор, Одін, Локі, Ціу та Фенрір. Ці сім гармат поділялися на два варіанти. Герат нуль сорок, перша модель, мала короткий ствол ель сім калібру шістсот міліметрів. А Герат нуль сорок один модель пізніша, у неї довжина стволу ель одинадцять п'ятдесят п'ять калібру п'ятсот сорок міліметрів. Шасі мало довжину, як я вже казав, одинадцять метрів п'ятнадцять сантиметрів і ділилося на три відсіки. Моторна частина була попереду, гармата в центру і ззаду розміщувався механізм підйому опускання шасі. На чотирьох Карлах спочатку були встановлені бензинові двигуни, інші оснащувалися дизельними. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році всі самохідні гаубиці були переоснащені більш економними дизельними моторами потужністю п'ятсот вісімдесят кінських сил.
Бак вміщував тисячу двісті літрів палива, що дозволяло пройти за десять годин на бензині сорок два кілометри, а на дизелі шістдесят кілометрів. Особливості роботи. Якщо треба було їхати далеко, Карл Герат розбирали, задіявши тридцятип'ятитонний мобільний кран. Махіну обслуговували всередині всього дві людини – водій та його помічник. Пересіченою місцевістю мортира їздила без особливих проблем, але якщо зустрічалися ями, вибоїни, їх доводилося засипати або укладати дошки чи колоди. На м'якому ґрунті розвертатися було заборонено суворо, оскільки могла зіскочити гусениця. Карл заїжджав на вогневу позицію заднім ходом, щоб мати можливість швидко поїхати, втікти без розвороту. Карл міг робити один постріл за десять хвилин. Зброя калібру шістсот міліметрів мала ствол завдовжки п'ять метрів шістдесят вісім сантиметрів з вертикальними кутами наведення від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти градусів. Щоб перезаряджатися, зброя була здатна опускатися до нуля градусів. Розрахунок, який забезпечував стрільбу, складався з дев'ятнадцяти осіб, крім бійців усередині. Мортира могла здійснювати по одному пострілу за десять хвилин з огляду на величезні розміри снарядів. Боєприпаси були двох видів: важкі бетонобійні снаряди вагою дві тони сто сімдесят кілограм з двісті вісімдесят кілограмами вибухівки і мали дальність пострілу чотири кілометри триста метрів. Легкі бетонобійні снаряди вагою тонна сімсот кілограм і двісті двадцять кілограм вибухівки мали дальність уже майже шість з половиною кілометрів. Обидва види снарядів могли пробивати два з половиною метри залізобетону, але з точністю була велика проблема. Щодо бойового застосування. Зброя кілька разів використовувалася на німецько-радянському фронті. Вперше застосували в тисяча дев'ятсот сорок першому році під час атаки кордону радянського. Одна з батарей з двох гаубиць із шістдесятьма снарядами була розгорнута під Львовом, де зробила чотири постріли та зламалася. Друга теж із двох гаубиць і тридцять шість снарядів намагалася зруйнувати Брестську фортецю, де зробила тридцять один постріл, але в бетонні бункери все ж таки не потрапила, але ефект все-таки від неї був великий. Друга участь у боях відбулася в сорок другому році під Севастополем. Три гармати прибули до берегової оборонної батареї, де німцями ночами довелося спочатку рити позиції і поглибити всі гармати на три метри в землю. Мортири в червні-липні випустили всі свої боєзапаси – сімдесят два важкі та п'ятдесят легких, зруйнувавши одну бетонну вежу. Окупована Варшава в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році була обстріляна.
Німці відправили одну мортиру на придушення повстання. Оскільки мінометні шістсотміліметрові снаряди розраховані на знищення бункерів, вони часто просто не вибухали, коли потрапляли до будівель чи ґрунту у Варшаві. Один снаряд пробив кілька поверхів будівлі, дах та підлогу ресторану «Адрія», але так і не вибухнувши, застряг у підвалі. Всього було виявлено і знешкоджено кілька боєприпасів, що не розірвалися від гаубиці «Карл». Хоча мортира «Карл» була неповоротка і гучна, їх було кілька, лише одна гаубиця була накрита уламками бомби і зруйнована під час транспортування в сорок четвертому році. Три «Карли» дісталися як трофей американським союзникам, а два – радянським військам. Про долю двох інших нічого не відомо, хоча це не голка, а величезна гаубиця. Важка дорога і складна техніка, важка техніка німців виявилася не надто потрібною в реальних бойових умовах. Для такої потужної зброї не було достатньо цілей при альтернативному застосуванні штурмової авіації, але все ж таки вона лишилася як шедевр військової інженерної думки, яку втілили в життя і яка реально працювала.